Загрозу для цивільного населення становлять не лише російські ракети. Коронавірус продовжує поширюватись серед мешканців Чернівецької області. Втім, лише дев'ять відсотків населення Буковини зробили перший бустер від ковід дев'ятнадцять. Тож, аби вмотивувати людей захистити своє здоров'я в рамках Всесвітнього тижня імунізації, в Чернівцях пройшла тематична прес-конференція. Про що говорили, знає Людмила Труфин.
Про нього зараз не згадують, але він нікуди не зник. ковід дев'ятнадцять продовжує поширюватись серед українського населення. Зокрема, у Чернівецькій області за весь період пандемії від вірусу померло майже три з половиною тисячі людей. І випадки фіксуються й далі.
З майже трьох з половиною тисяч смертей від ковід дев'ятнадцять, якщо ми будемо аналізувати статус цих людей, поряд з тим, що це, звісно, були люди здебільшого з важкими хронічними захворюваннями, але дев'яносто дев'ять відсотків цих людей не мали жодної дози, не були щепленими від ковід дев'ятнадцять.
Про здоров'я варто дбати хоча б там, де ми його можемо контролювати, кажуть фахівці. А вакцинація наразі найдієвіший захист від небезпечних вірусів.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на пандемію, ми працюємо на нашому фронті. І вакцинація – це одне з найважливіших моментів в нашій державі, для наших мешканців, для наших дітей, для наших чернівчан.
Втім, більшість дорослого населення не поспішає отримувати навіть першу дозу вакцини. Чи то з власних переконань, чи то через навіяні інформаційним простором стереотипи. Але вірус обов'язково знайде незахищений імунітет, що значно нашкодить ситуації у лікарнях.
Ви зрозуміли, коли переповнені лікарні пораненими, і цивільні лікарні надають допомогу пораненим, на скільки лікарень рівня обласних, от по кількості, зайняті пацієнтами з ковід дев'ятнадцять. Питання, а, ну, от як достукатися до людей, що це такий самий бронік, як для військового захисту, так само каска, як для військового захисту, яка може попередити від уламків, може попередити від тяжкого поранення. І статистика, яка досить сумна.
У Чернівецькій області доступні всі наявні в Україні вакцини – Pfizer, CoronaVac та Janssen. Лікарі кажуть, препарат дійсно не дає гарантії, що людині вдасться уникнути інфікування. Проте доведено, що щеплення значно полегшує перебіг коронавірусу та знижує ризик ускладнень.
У нас завантаженість ліжок по людей, які хворіли ковід дев'ятнадцять, було, доходило у нас до сорока відсотків завантаженість ліжок, то на сьогоднішній день у нас ця статистика зменшується, люди менше хворіють, можливо, це і сезонний теж якийсь іде період, але зараз вже в нас іде тридцять-тридцять два відсотки зайнятість ліжкового фонду людей, які хворіють на ковід дев'ятнадцять.
Тож, аби й надалі полегшувати навантаження на медичну інфраструктуру в Україні, триває Кампанія. У десяти регіонах організують семінари для лікарів про вакцинацію в умовах війни.
Знаєте, кажуть, дві дози – це краще, ніж нічого.
Низка тематичних заходів чекає і на мешканців нашої області та внутрішньо переміщених осіб.
І, звичайно, ми підбираємо як тім, зважаючи на те, що ми щодня
Людмила Труфин, Катерина Гушул, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.